тринадцять окупантів під Суджею на Курщині підняли білий прапор. Після запеклих боїв їх взяли в полон українські бійці сухопутних військ, а воїни двісті двадцять п'ятої окремої штурмової бригади ліквідували групу операторів дронів. Одного взяли у полон. Попри контрнаступ росіян на Курщині, українські військові не лише тримають оборону, вони поповнюють обмінний фонд. Більше розкаже Віталій Залевський.
Все, иди вперед, бегом, бегом! Руки за голову!
Це кадри після запеклих боїв у Курській області. Російські окупанти залишилися без їжі та боєприпасів і здаються у полон українським військовим.
Контролировали посадку свою напротив фермы. Пять дней, короче, стреляли, пять дней, и на пятый день шесть утра подняли флаг перед нами, белый флаг подняли.
Бійці окремої механізованої степової бригади сухопутних військ виконали бойове завдання. Взяли в полон одразу тринадцять окупантів, яких Кремль перекинув під Суджу з іншого напрямку.
Четыре с них был тяжелый трехсотый, а остальные молодые якутцы просили: брат, дай воды, брат, дай сигарет.
Курська операція триває вже понад місяць. Туди Кремль відправляє нові сили, однак українські військові дають відсіч.
Прошу, пожалуйста, поменяйте меня на защитников Азов.
На цьому відео російський військовий, який розвідував наші позиції на Курщині. Його взяли в полон бійці двісті двадцять п'ятої окремої штурмової бригади, які ліквідували групу операторів дронів.
Какие боевые задачи перед тобой ставят?
Воздушная разведка, наблюдение, там выявление, корректировка.
Раніше російська сторона часто відмовлялася від обмінів, однак після успішної операції Зе Ес У на Курщині все змінилося.
Як тільки у нас з'являється хтось цікавий, ну, смачний в лапках, то Російська Федерація аж підстрибує, сама обриває телефон і каже: ми готові, що вам потрібно, хто вам потрібен, ми давайте оце повернемо. От останній раз строковиків вони забирали, аж гай шумів, бо строковики для Росії – це дуже чутлива тема. Не скажу, що ну, болюча-болюча вкрай, але дуже чутлива, тому набагато простіше їх зараз висмикнути, забрати, щоб а, не створювати зайву точку напруги в російському суспільстві.
Дякую вам всім, дякую вам всім.
Віталій Залевський, П'ятий канал.
Ми з вами теж раніше казали, що росіяни дуже неохоче обмінюють, передають нам наших полонених. Особливо, якщо це цікаві для них, там, не знаю, там, третя штурмова, Азов, ой, дуже вони полюбляють Азов в лапках, вони там постійно На жаль, і катують їх, а, і там тортурам піддають, і дають їм шалені терміни ув'язнення, там п'ятнадцять-двадцять років, особливо руками таких псевдоутворень, як Д Н Р, там за якісь там вигадані злочини. І вони не хочуть їх просто обмінювати, бо у України, швидше за все, на той період просто не було кого запропонувати Російській Федерації. Як тільки у нас з'являється хтось цікавий, ну, смачний в лапках, то Російська Федерація аж підстрибує, сама обриває телефон і каже: ми готові, що вам потрібно, хто вам потрібен, ми давайте оце повернемо. Священників якихось, строковиків. От останній раз строковиків вони забирали, аж гай шумів, бо строковики для Росії це дуже чутлива тема. Не скажу, що ну, болюча-болюча вкрай, але дуже чутлива, тому набагато простіше їх зараз висмикнути, забрати, щоб а не створювати зайву точку напруги в російському суспільстві, бо там є великий пієтет до строковиків. Якщо до контрактників відношення таке: ви взяли гроші, на вас начхати, ви найманці, то строковик, до строковиків відношення таке: мальчики, вчорашні школьники, ну, по великому рахунку, це дійсно пацани дві тисячі другого, там, дві тисячі третього, четвертого року народження, там, п'ятого року народження вже були. І от Кремль правильно розцінив, що треба їх забрати, щоб зайвий раз не нагадували, потім їх змусити підписати контракт, знову повернути на війну, і ніхто вже про них питати не буде.
Цікаво, цікаво, власне. Якщо говорити про інші новини, то росіяни збільшують чисельність армії. Ми бачимо, що Путін їхній там видав указ про збільшення штатного розпису чи штатної чисельності армії на сто вісімдесят тисяч. Як ми протрактуємо цю цифру і цей процес? Що б що?
Цікаве питання. Дивіться, збільшили вони кількість. Останній раз е- за указом Путіна вони збільшили цю армію е- наприкінці двадцять третього року. Тобто на сто вісімдесят тисяч от з двадцять третього року по там, вересень двадцять четвертого вони збільшили. Це не вперше і не востаннє, коли вони збільшують. Загалом армія Російської Федерації налічує зараз там два мільйони, якщо не помиляюся, триста тисяч людей, із них мільйон п'ятсот – це тільки військовий компонент. Здається, що ого, кожного разу вони збільшують, збільшують, але це, це арифмати-, арифметичний прийом. Вони ж не можуть сказати, що, слухайте, ми тут понесли в Україні такі втрати, такі втрати, нам треба терміново ці втрати відновити. Ні. Вони просто кажуть, що ми армію розширяємо. Хоча по факту загальна кількість людей, яка там була, залишається незмінною. Тому ми робимо дуже обережне припущення про те, що сто вісімдесят тисяч – це та кількість, яку росіяни втратили на українських полях. Я не кажу, що всі вони померли, але прямо чи опосередковано вони не можуть приймати участь у бойових діях. Вони можуть бути вбитими, пораненими легко, середньо, тяжко, ну, швидше за все тяжко, а зниклі безвісти, полонені, п'ятисоті.
Ось, я думаю, така кількість і набігає під сто вісімдесят тисяч. Можливо, десь у них був ще розрахунок, знаєте, на упередження спрацювати, на крок попереду. Там, можливо, вони втратили менше на порядок, але вони хочуть набрати трішки більше, щоб кожного разу не робити такі неприємні для них розширення військов, військових своїх.